Герхард Терстеген, лист вісімдесят другий. Розрада побратимові, який перебуває в очистительних скорботах. Возлюблений у Господі, брате, з твого листа я вбачаю твій душевний тягар, про що краще б говорити очно. Але Господь близько. Филип'янам чотири п'ять. Він напоумлює своїх хворих і немічних овець і у всьому допомагає їм. Одна з цих овець – ти. І цим я сказав тобі на потіху і підкріплення найбільше і більше, ніж достатнє. Якщо ти його вівця, то добрий пастир дбає про тебе. Іоанна десять одинадцять. І що ти хворіший і немічний, то турботливіше він доглядає за тобою і тримає тебе на руках, щоб жодна чужа сила не вкрала тебе з рук його. Іоанна десять двадцять вісім. Твоє ж завдання, яким би немічним і хворим ти не був, полягає в тому, щоб ти, полишаючи себе і сподіваючись на Бога, цілком віряв себе цьому пастиреві, намагався якомога частіше дивитися на нього і надавав йому робити з тобою все, що вважатиме за потрібне. Мені твій теперішній стан бачиться як певне очищення тебе люблячим небесним Отцем, коли він із чистої доброти трохи дає тобі відчути твою недостойність, темряву, нездатність до блага й узагалі занепалість і пошкодження. Твоя тілесна хвороба і сприяє тому, щоб через такий досвід більше упокорити себе і звільнити від самості та прихованого зла, щоб ти міг вічно жити з Богом. Тому не будь малодушним, але радій у вірі, що Бог робить у тобі свою справу.
Охоче приймай серцем те, що скорботами він відкриває тобі твою занепалість і твою нікчемність. Так очищає він свою лозу. Іоанна п'ятнадцять два. Він хоче бачити нас малими, Матвія вісімнадцять чотири, і чистими, Матвія п'ять вісім. Занурся ж, занурся в це найсолодше применшення, коли ти живеш тільки від благодаті. Дай вивести себе із себе самого, шукай і знаходь у Господі те освячене та благо, яке в самому собі ти ніколи не знайдеш. О, наскільки люб'язно має бути нам наше умаління і Божа вседія, наше ніщо і Боже все. У зовнішніх заняттях чини так, як у тебе заведено, наскільки дозволяє тобі недуга. Те саме і в молитвеному твоєму діланні. Нехай би навіть і здавалося, що ти тільки виконуєш звичай. Насамперед віддавай усе, що робиш, Господу, дивлячись на нього з вірою. Утім, не чини над собою жодного насильства заради більшого, ніж для тебе можливо, благочестя. Доручаю тебе у благодаті Божій нашому доброму пастиреві, і ти старанно старайся про таке доручення. Сердечно вітаю тебе і всіх твоїх домашніх, і залишаюсь відданим тобі побратимом.
Переклав і озвучив для вас Григоришин Олександр.